Вітаю вас! Різдвяно-новорічний час – найкраща пора підбивати підсумки. Розвиток соціальних мереж уможливив існування безлічі суб'єктивних рейтингів і, зрештою, дуже важко дотримуватися принципу об'єктивності в наші буремні часи. Але нема такого виклику, який би ми не прийняли достойно. Тож перелік найцікавіших і найважливіших літературних подій року в Україні ми укладали за матеріалами публікацій порталу «Буквоїд».
Події.
На початку квітня у Києві пройшов четвертий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». п'ятнадцятого-двадцятого травня у Києві відбувся дев'ятий міжнародний фестиваль поезії «Київські лаври». У вересні у Львові в рамках форуму видавців, а також у Києві пройшли зустрічі з французьким письменником Паскалем Брюкнером. Наприкінці вересня Google почав продавати електронні українські книжки. На початку листопада до Києва приїздив нобелівський лауреат, іспанський письменник Маріо Варгас Льоса. тридцятого листопада сьомий з'їзд Спілки письменників України обрав головою Михайла Сидоржевського. У середині грудня у Пінчук арт-центрі у Києві проведено тиждень літератури, популярний європейський проєкт «Жива книга» або «Жива бібліотека», у рамках якого аудиторія могла поставити будь-яке запитання як відомим письменникам, так і запрошеним цікавим співрозмовникам.
Ювілеї.
дев'ятого березня виповнилося двісті років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У березні відзначив двадцятиріччя найпопулярніший у світі український літературно-культурологічний часопис «Кур'єр Кривбасу», що весь цей час виходить за редакцією лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Григорія Гусейнова.
Нагороди.
Національну премію України імені Тараса Шевченка з літератури у дві тисячі чотирнадцятому році отримав автор прозових текстів Мирослав Дочинець. У перших датах квітня відомий український письменник Андрій Курков удостоєний найвищої нагороди Франції – ордена Почесного легіону. На початку липня Леся Мудрак стала лауреаткою фестивалю поезії в Італії. В середині липня Сергієві Жадану присудили німецьку літературну премію за роман «Ворошиловград», а в листопаді за той самий роман автор отримав і одну із найпрестижніших літературних премій Швейцарії та п'ятдесят тисяч швейцарських франків за незвичайний епос пострадянської неприкаяності. Наприкінці липня Юрія Андруховича, як борця за демократію, удостоєно премії імені Ханни Арендт. На початку жовтня італійський письменник, філософ, фахівець із семіотики та літературної критики Умберто Еко отримав премію Гутенберга. Нобелівська премія з літератури дісталася французькому письменникові Патрікові Модіано за мистецтво пам'яті, за допомогою якого він показав незбагненні людські долі і розкрив життєвий уклад під час окупації. Цього року на премію претендувало двісті десять письменників. Лауреатом Букерівської премії став австралієць Річард Фланаган.
Гран-прі книжкової премії «Найкраща книга форуму видавців дві тисячі чотирнадцять» отримала книга «сто загадок Симфосія», переклад з латинської, коментарі есеї Андрія Содомори. Серед найкращих книг форуму видавців дві тисячі чотирнадцять названо «Атлас українських історичних міст», том перший Львів, Бруно Шульц, книга образів, Даніель і Олександра Мізелінські, карти, поетична серія видавництва Старого Лева, Юрій Винничук, Галицька кухня, Мар'яна Прохасько, Тарас Прохасько, Куди зникло море, Олег Павлишин, Євген Петрушевич, Курт Воннегут, Бойня номер п'ять, Антуан де Сент-Екзюпері, Маленький принц, художник Владислав Єрко. Українська авангардна поезія тисяча дев'ятсот десятий — тридцятий роки, антологія, упорядники Олег Коцарєв та Юлія Стахівська. Сергій Параджанов, колаж, асамбляж, предмет. Загалом у дві тисячі чотирнадцятому році на конкурс подано триста шістнадцять книг від шістдесяти восьми видавництв. У дві тисячі чотирнадцятому році лауреатами перших премій Всеукраїнського літературного конкурсу «Коронація слова» стали у номінації «Романи» «Вільний світ» Тетяни Белімової, прозові твори для дітей «Вітри Великого Лугу» Олени Колінько, кіносценарії «Легенда про Сковороду» Віри Мельник, кіносценарій для дітей «Комарик» Юрія Васюка, п'єси «Батяри, брати Батяри» Олексія Дроздовського. У номінації «Вибір видавця» названо і роман «Бидлоград» криворіжця Олега Галетки. У січні побачив світ єдиний роман Чарлі Чапліна. Влітку вийшов новий детективний роман «Альтер-его» Джоан Роулінг Роберта Калбрайта «Шовкопряд». Оксана Забужко та Тетяна Терен презентували «Літопис самовидців. Дев'ять місяців українського спротиву» про те, як змінювалися ми від Євромайдану до АТО. У жовтні Валентин Бадрак презентував новий роман «Чистилище». Наприкінці жовтня вийшла нова книга Чака Паланіка «Beautiful You». У листопаді з'явився новий роман Стівена Кінга «Відродження».
Втрати.
У дві тисячі чотирнадцятому році пішли з життя. третього січня сценарист і кінорежисер Григорій Кохан. шостого березня білоруський письменник, номінант на Нобелівську премію Ригор Бородулін. двадцять п'ятого березня американський письменник, активіст антиядерного руху Джонатан Шелл, автор книжки «Доля землі». сімнадцятого квітня Габріель Хосе де ла Конкордія Габо Гарсія Маркес, Нобелівський лауреат. двадцять четвертого квітня один із найвідоміших у світі сучасних польських письменників Тадеуш Ружевич. двадцять п'ятого квітня відома німецька письменниця Стефані Цвейг. двадцять восьмого травня письменниця і політична активістка, авторка автобіографічної книжки «Я знаю, чому пташка співає у клітці» Майя Енджелоу. першого липня письменник Анатолій Дімаров. тринадцятого липня письменниця та лауреатка Нобелівської премії Надін Гордімер. тридцятого липня голова спілки письменників України Віктор Баранов. вісімнадцятого серпня дитячий письменник Всеволод Нестайко, автор трилогії «Тореадори з Васюківки». восьмого жовтня поет Петро Осадчук. першого грудня письменник, дисидент, громадський діяч Євген Сверстюк. шостого грудня поет, режисер, композитор Володимир Шинкарук. сімнадцятого грудня поет Олег Лишега.
Для літературного Кривого Рогу рік був так само складним і насиченим.
Візити.
У лютому Кривий Ріг відвідав письменник, громадський діяч Лесь Танюк на запрошення співзасновника благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» Сергія Нєженцева. За участю останнього Лесь Танюк передав у бібліотеки міста тридцять томів своїх творів. На початку березня брати Капранови взяли участь у Криворізькому майдані в якості громадських діячів. У квітні до міста прибув драматург і літературознавець Григорій Штонь із презентацією своїх книжок. Його візит ініціював видавець Роман Козлов. В середині весни в Кривому Розі презентував свій черговий роман «Таємне джерело» письменник Андрій Кокотюха. Сергій Жадан із гуртом «Собаки в космосі» наприкінці жовтня дав концерт та інтерв'ю у Кривому Розі за сприяння незалежних профспілок гірників та металургів. З презентацією футурологічної книжки «Змінити майбутнє» до Кривого Рогу наприкінці листопада приїздив політолог Віктор Андрусів.
Події.
Читання про війну і перемогу в екомистецькому просторі «Скриня» були першим літературним заходом, який підтримало об'єднання відповідальних громадян. Вересень дві тисячі чотирнадцятого року був місяцем перекладів і перекладачів у Кривому Розі. Щонеділі свої перекладацькі доробки презентували в кафе «Манго» та у «Скрині» місцеві драгомани, серед яких Дмитро Щербина, Олексій Казаков та Любов Баранова. Стали традицією поетичні зустрічі у кафе «Острів», де під егідою Наталії Погорєлової збираються досвідчені і молоді автори. На останній у часі зустрічі учасники збирали подарунки для вояків АТО.
Новодруки.
Краєзнавець, дослідниця і захисниця природи Кривого Рогу Вікторія Тротнер випустила друком книжку «Тварини і рослини парків та лісосмуг». дві тисячі чотирнадцятим роком датовано поетичну збірку Інни Доленик «Родство», яка отримала гран-прі загальноміського літературного конкурсу «Україна моя квітуча». Нову книжку випустив поет із Широкого Микола Олексієнко. Це поетична збірка для дітей «Я люблю всі пори року». Вірші та публіцистику поет і журналіст Олег Пономарьов опублікував у книжці «Сказал редактор». Художественну прозу випустив друком викладач, перекладач Роман Духовний, більше відомий як Роман Крицберг. Книжкою року бі бі сі названо роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Про будні городян під час німецької окупації написав у виданій у дві тисячі чотирнадцятому році монографії «Криворожье в пламени войны тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок четвертий» відомий історик Олександр Мельник. Репресивну політику радянської влади в українському селі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках досліджувала і опублікувала у дві тисячі чотирнадцятому історик Наталія Романець. Заключний восьмий том антології легенд, переказів, віршів та нарисів про Криворіжжя на землі на рідній випустив у дві тисячі чотирнадцятому році його упорядник Григорій Гусейнов. Викладачка музики і композиторка Наталія Добриднєва випустила друком збірку «Мої імпровізації дітям», куди увійшли ноти джазових аранжувань п'яти популярних мелодій для виконання в ансамблі. Переклик голосів, переклади з Анни Ахматової запропонувала читачам поетеса, а відтепер і перекладачка Любов Баранова. Марія Благова додрукувала наклад нашумілого роману про бігунів «Балансірує над пропастю», а також опублікувала повість «Вдох-видох» і дитячу книжку «Желання в ладошки».
До ювілею колись Криворіжсталі, а нині підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», які відзначали у дві тисячі чотирнадцятому році, побачила світ збірка матеріалів «Криворожський металоград» за редакцією Григорія Туренка. У серії «Бібліотека Гуманітарія» вийшов друком репринт роботи Освальда Бургарта «Нові обрії в царині дослідження поетичного стилю. Принципи Ельстера» з паралельним перекладом українською мовою. Видання здійснено силами видавництва Романа Козлова. «Привіт із Кривого Рога» – так називається новий історичний фотоальбом Ігоря Рукавіцина, що побачив світ напередодні Дня Незалежності.
Нагороди.
Криворожанка Олена Короткова перемогла у третьому всеукраїнському літературному конкурсі «Про Патрія». Поетеса і телеведуча Ірина Роїк взяла участь у двох масштабних літературних проєктах «Весняна літературна школа в Києві» та «Літературна резиденція в Івано-Франківську», друга з яких мала за підсумок друк текстів у колективній збірці.
Втрати.
У дві тисячі чотирнадцятому році в Кривому Розі пішли з життя відомі автори та причетні до літератури діячі. першого червня поховали видатного дитячого поета Олексія Старікова. В середині червня не стало поета й гумориста Василя Сичова. Влітку відійшов у вічність поет і прозаїк Володимир Білецький. тридцятого жовтня пішов літературознавець і поет Анатолій Козлов.
В студії Володимир Гончар, і я готовий передати слово Ользі Хвостовій, яка вашій увазі підготувала огляд кількох пізнавальних і художніх книжок.
дві тисячі чотирнадцятий рік осиротив і власне книжкову полицю. дванадцятого червня не стало автора ідеї і багаторічного редактора нашої програми Володимира Гончара. Колись книжкова полиця народилася з гарячого Володимирового бажання розповідати про книжки. Є речі, які перемагають час, наприклад, життя, наші гарячі бажання або книжки. Саме цього в прийдешньому новому році вам бажає творча група нашої програми – перемоги життя, насиченого гарячими бажаннями. І, звісно, вартісних вам книжок і до зустрічі у дві тисячі п'ятнадцятому книжковому році.